Миколаїв прощався сьогодні із героєм Східної війни. В останню путь в обласному центрі провели тридцятитрирічного Євгена Нетьосова. Він загинув від вогнестрільного поранення на Донбасі дев'ятого вересня. Сержант зовсім трохи не дожив до демобілізації. Євген був командиром механізованого відділення п'ятдесят четвертої Дніпропетровської бригади. Попрощатися з бійцем прийшли бойові товариші та мешканці міста. Євген родом з Дніпропетровщини, але жив у Миколаєві. Саме звідти він і пішов на війну у середині серпня дві тисячі п'ятнадцятого.
У него только осталась мать и две сестры. Отец тоже буквально вот полтора-два года назад тоже умер. Мы скорбим за него. Очень жалко человека. Отдал душу за родину.
Это тяжело, и это настолько больно и семьям, и городу, и Украине. Молодые ребята девяностых годов, вот сейчас восемьдесят третьего года, тридцать три года, сколько еще можно было сделать и для города, и для области, и для семьи, и для родных и близких.